Він з Донецька, його вся сім'я виїхала звідти, брати, всі повиїжджали ще в чотирнадцятому році. В нього було дуже багато планів, мрій. Я в новій формі приїду у відпустку, і ми десь поїдемо з тобою хоч на пару днів. Він був творчою людиною. Він в основному на стройках, робив на кирпічному заводі. Останній раз він вже пішов на війну з кирпічного заводу. Там його знають. Він був такий трудолюбивий. В червні його забрали. Зовсім він, ну, пару місяців, виходить, він прослужив. Мінометний обстріл, і осколки попали йому в ногу і в живіт. У нього був ем, врожденний порок серця. І так вийшло, що серце в нього наркозу не, після наркозу він не проснувся.
Завжди міг підтримати, завжди міг пошуткувати. Він мріяв довго жити, він мріяв, знаєте, він дуже любив життя. І навіть в часи війни він планував, що він буде жити до дев'яноста років. Але ми не во власті цього. Скорбим по ньому.
Він був вчителем недільної школи. Він опікувався дітьми, які приходили в церкву. Це протестантська церква, на недільне зібрання. Вчора ми в церкві показували, що він загинув, і дітки плакали, і говорять, що це наш вчитель, який пішов на війну. Він одружився буквально перед війною. Величезне серце, яке любило дітей, любило Україну. Тому ми сьогодні тут.